Тестуємо клітковину для схуднення. Приготування. Засипаємо по одній ложці чистотон овес, чистотон гречка і чистосан. І заливаємо звичайним кефіром. Куштуємо. Перший у нас чистотон овес. Ну, я більше відчуваю а, кефір. Немає такого якогось яскравого присмаку. М, ні, овес відчула, але нормальний нейтральний смак. Чистотон гречка. Я сподівалася, що це щось буде схоже на гречану кашу з молоком, але ні. <laughs> Я відчуваю окремо, напевно, кефір і окремо якісь, можливо, злаки, якусь е, траву. <laughs> І далі у нас чистосан. Чистосан такий трішки приємний, е, зі смаком, можливо, яблука, якийсь кисленький. Менше відчувається кефіру і більше е, якийсь смак. Висновки. Не можу сказати, що вони всі гидкі, ні, їх можна пити, але особисто мені сподобався чистосан, тому що він має якийсь такий е, солодкуватий присмак, можливо, яблучко, щось е, кисло-солодке. От, е, він приємний.